Вороніжці, схиливши коліно, зустрічають загиблого на війні Миколи Богатирьова, який повернувся у рідний край на щиті. Завдяки таким, як він, Україна тримається, відбиваючи атаки ворога, відвоює своє.
Богатирьов Микола Олегович народився 24 грудня 2001 року в селищі Вороніж Шосткинського району. З раннього дитинства він був дуже відкритим, щирим і товариським. Охоче спілкувався з людьми різного віку. Активний, жвавий, балакливий. Він мав дуже багато друзів і був в центрі уваги. Наш дзвіночок, з любов'ю називали його рідні. Хлопчик завзято допомагав по господарству, захоплювався волейболом.
Після закінчення Воронізької загальноосвітньої школи імені Куліша Микола вступає до Шосткинського центру професійно-технічної освіти та опановує професію автомеханіка.
Наступні роки юнак працював на приватному підприємстві у місті Києві. Лютий цього року став вирішальним для родини Богатирьових. Їх син добровільно приєднався до лав Збройних сил України. Після проходження військового вишколу поїхав на фронт. Вирушаючи у далекий путь, Микола натхненно говорив рідним: «Постараюся бути найкращим солдатом, справжнім героєм».
Попереду мало бути довге життя, якому обов'язково було місце подвигу.
Молодий захисник мріяв, як президент вручить йому медаль за відвагу, як рідна земля очиститься від рашистського сміття та розквітне під мирним небом.
Бути воїном та захищати свою державу – справа варта поваги та шани. Микола вступив до легендарної бригади «Азов».
У складі славетної бригади спецпризначення «Азов» Микола Богатирьов боронив Лиманський напрямок. Вдома на нього чекала кохана дружина Альона, батьки та друзі. Як і завжди, на фронті чоловік намагався допомогти кожному, підставити плече, підтримати. 20 жовтня він брав активну участь в евакуації поранених побратимів і потрапив під обстріл.
Юнак отримав комплексні поранення тяжкого ступеню. Лікарі не давали гарантованого позитивного прогнозу.
25 жовтня його серце зупинилось, а душа полетіла в засвіти. Мужньому захиснику назавжди 21 рік. Бригада «Азов», де служив герой, це справжня родина, тому тугу за Миколою з його рідними розділяють і його побратими.
Микола був дуже гідним воїном, справжнім побратимом, завжди виконував бойові накази безсумлівно, завжди допомагав нам і підтримував нас. Для нас це дуже велика втрата. Брате Батон, ти назавжди в наших серцях. Слава Україні!
Це велика втрата – втратити сина. Це велика горе, коли батьки ховають своїх дітей. Ви зростили героя. Людину з великої літери. Людину, яка була завжди поруч. Людину, яка не зробила жодного кроку назад. Людина, яка розуміла в своєму серці, що якщо не ми, то хто? Дякуємо вам за велику людину.
Микола здійснив свою заповітну мрію на початку літа служити у легендарній дивізії «Азов».
Не всяк воїн може служити в Азові. Там нема випадкових людей. І щоб стати в один ряд з бійцями Азова, треба пройти неабиякий вишкіл. Він його пройшов з честю, з силою і твердо йшов вперед. Він назавжди в строю. І з кожною ротацією, з кожним кроком нашого підрозділу, нашої бригади, він завжди буде з нами, як і з вами. Тепер він боронить нас з неба і завжди є в наших серцях.
Над труною побратима прозвучали слова молитви українського націоналіста, з яким воїни йдуть в бій заради майбутнього України.
Прилинь бури вітрів кавказьких, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька. До молитви. Україно! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Прилинь бури вітрів кавказьких, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гук гармат революції, радісним гомоном софійських дзвонів.
Староста Вороніжського старостинського округу Валерій Ястребов подякував батькам, що виховали великого патріота України.
Висловлюємо щиру подяку за нього батькам, Хотілося б сказати, що, дякуючи таким хлопцям, ми з вами живемо в рідній ненькій Україні. Дякуючи їм, ми живі.
Доброзичливий, гарний, веселий. Таким він назавжди залишиться у пам'яті земляків та своєї першої вчительки Ірини Морозової.
Він завжди був гарним товаришем, надійним другом, який підтримає завжди і у всьому. Низький уклін батькам за виховання справжнього мужнього сина України, який віддав життя за наш з вами мир і спокій. Вічна пам'ять Миколі.
Слова співчуття рідним і близьким висловив заступник міського голови Ярослав Щасливцев.
Не існує слів, якими можна підтримати родних і близьких. Але існують вчинки, які будуть вічно шанувати наших героїв. Знов молодий сокіл покинув нашу землю і захищає нас з неба. Вічна пам'ять, вічна шана.
Світла пам'ять про подвиг героя, який віддав своє молоде життя за те, щоб Україна залишалась єдиною та незалежною, назавжди залишиться в наших серцях. Мешканці громади несуть осінні квіти до труни захисника, низько схиляючи голову на знак пошани, і проводжають жалобний кортеж з тілом героя в останню путь.